Галина вже стріпалася та йде готувати.
Добре. Довгоочікувані оладки дріжджові. Я беру отако води.
Але заміряй зразу людям.
Тут
Люди зараз запитаються, скільки там є отако.
отако.
Зараз я її заставлю все вам докладно поміряти, бо Галя моя все робить на око, Валентина Миколаївна, а люди хочуть докладно, і я люблю докладно.
Вона професіонал.
Ти любиш докладно.
Так, давай, давай. Вона так викрикає завжди. Скільки там є? Ну, вона навіть не розбирається в кошику.
Два стакана.
Дай сюди.
Йой, то забагато.
Люди, бачите, ну вона вам хіба плете бандрони.
Ану. Два стакана.
Так, знайдемо зараз. Так, це у нас є 400 грам.
Ну, 400 грам.
400 грам води.
Теплої води.
Теплої, такої досить теплої.
Так.
Там.
Даю от стільки дріжджів.
Скільки тут є?
Тут є 42 грами.
Половинка, так?
42 грами ось таких мокрих дріжджів. Хто хоче з сухими дріжджами, мастіть собі там голову.
17 гривень. Отако. Я пам'ятаю ціну, я маю феноменальну пам'ять.
Алічка сьогодні по дріжджі ходила, буду теж робити.
Валентина Миколаївна теж дріжджі купила, теж буде робити.
Такі високі.
Так, отако дала дріжджі.
Ми зараз напечемо і вам спакуємо.
Так, дивіться, отако цукру даю. Моя королева любить, щоб цукор був 50 на 50 сіллю.
Але хто хоче солодкі оладки, то даєте більше цукру.
Так, то більше. Так. Отако я дала солі, цукру і тако вінчиком. Як ви куркулі, можете дати яйце, одне, два, але я не даю нічого, зауважте. Бачите, Валентина Миколаївна, не даю нічого. Отако. Отако подруцькала трошки. У мене тут дуже економно.
Економний варіант.
І дуже смачний.
І дуже смачні. І отако, дивіться, скільки муки. Я хочу суто, щоб побачили, яка консистенція буде. Правильно я сказала?
Боже, таке слово вимовила.
Ну, та я. Та вже вчителька історії.
Не паляниця?
Тобі вже стидно було.
Вчителька, моя вчителька історії, да я вже не можу.
Та, до речі, це і Галіна вчителька історії, і моя, і Сергія теж.
Так.
Будь ласка, тепер наша сусідка, ми тепер дружимо, нам дуже приємно.
Ну.
Так що бачите, які бувають вчителі, з якими дружиш уже го-го-го коли.
Дружимо, дружимо.
Ну, так, ви знаєте, я свого котка Маруся назвала.
А люди обіжаються.
Що?
Кажуть, мене звати Маруся, а ви кота Марусею назвали. Та Мурчиком назви, може.
То дівчинка.
А вона, ну як?
А котра той пелехатий, так?
Ні, ту кольорову таку.
Як назвати?
А, то така кольорова.
Та, Маруся. Я вже назвала, а що то? Мене хрестили в церкві, назвали Галя, мені сім'я не сподобала, мене що, перехрещали чи що?
А знаєш, що Галина означає?
Дали? Що?
Що в перекладі з грецької?
Та я так сильно, знаєте, не вникаю.
Не знаєш?
Скажіть, ні.
Курка.
Курка.
Та серйозно?
Вже мене перекладали.
Ні, ні.
Кавалерочка, ви чули? Галина у перекладі з грецької це як курка.
Ну, от знаєш, от Галіна Бланка, от такі
Отака має бути консистенція, бачите?
Ага, буль-буль, ага.
продаються кубики. Ну, Галіна.
Отака. Подивися.
Біла курка.
Дай сюди. Гляньте, бачите, воно ж таке має вінчиком все замішується, і таке воно, ну таке, воно не густе і не рідке.
Тягуче таке, як
І ми зараз його поставимо, і воно підійде.
І тільки тоді будемо смажити.
Але вони дуже скоро, хто не має.
Але Галя деколи нічого не дає підходити і зразу смажить.
І все, і оладі вже готові.
Ні, не готові, зараз ми покажемо. Зараз ми це поставимо в тепле місце, чуть-чуть постояти, і тоді посмажимо і вам покажемо.
Диви, моя дитина прийшла і хоче се запитати.
Ну правильно.
Це моя.
Максим, ти чув, як в перекладі з грецької буде Галина?
Нащо йому того знати?
Курка!
Нашому того знати? Нашому того знати?
Ні, ну ні, ну то
Що ти мою дитину вчиш так?
То
правда, ну що.
Та вже не буде Галіна Бланка.
правда, що?
Буль-буль-буль-буль. Видиш, що вже.
Галіна Бланка.
Ось постояло тісто, бачите, воно ось так підійшло, і воно ось таке вже м'ягусіньке.
Що ти мені там пальці пхаєш?
І смачне тісто.
І тепер ми бачите, які бульбашки. Дивіться. Які бульбашки.
Чим більше бульбашок, тим краще будуть у вас ваші млинчики. Тим часом сковорідка з олією розігрівається. Галя зробила більш соленіші, ніж солодкі, але дуже смачні. А у нас поки гостина.
І Галина.
Салат сирка готовий. Чим багаті відбивними, вчимо українську мову, огірки, помідори, перець. І зараз будуть млинці, бо ми всі їх чекаємо. Сковорідка мало розігріта, так що ви гарно розігрійте, а тоді ставте смажити.
Та у нас розігрілась. Що ти мене бакланиш зразу?
Та чекай, хай би більше розігрілося.
Хватить, воно потім мені говорить.
Хочете, робите маленької форми блінчики, а хочете млинці, правильно, чи як? Оладки, оладки.
Оладі!
Хочете маленької форми, хочете більше. Галя любить більше, бо вона любить попоїсти один, щоб називалося так, один взяла і наїлася.
Я все так люблю котлету взяти і не
Ну, бо як два бере, то я вже заглядаю, що вона забагато взяла.
на ковбасу. Я
І все, і ось так смажимо, і зараз будемо смакувати.
Та що як то смажити? То ти робити нема що, то тако на скору руку раз-раз.
Ой, дівчаточки, бачите, вже останню порцію блінчиків Галя вимазує, вже понапікала.
О, бач, бач,
Вони коли постоять гарно, трошки підкиснуть, дивіться, які вони пухкенькі. Подивіться. Так що ви хотіли рецепт, і Галя з великим задоволенням вам все показала, спекла.
переживає, бачиш.
І зберігаємо в актуальних, користуйтеся, печіть. І ще раз, хто хоче солодке, давайте більше цукру, можете і ванільний цукор дати, і їжте, з чим вам смакує.
Ну,
А у нас все готово, і ми йдемо, Галя, що робити?
а це приїхали на змагання.
Харити.
Харити. Так що ми йдемо їсти і вам всім смачного. Ми, напевно, вже повечеряли, просто Галя пізно прийшла з зборів.
Це вони вже приїхали, там якась команда ще приїде.
Ну то
Бачиш?
І так буває. А ви питаєте, чи мама не пішла на збори? Мама і так знала, що дитину будуть хвалити, бо дитина в нас чемна. І тому мама сиділа вдома, бо мала інші справи.
я йшла, бо мені.
Так що дуже там не на маму не наїжджайте.
Ні, ні в якому разі. То я хотіла піти, бо я та.
Галя хотіла, Галя любить, коли багато людей, ходити <laughs> на такі події.
Ну таке.
Гляньте, які вийшли
Оладі.
оладі, які вони пухкенькі. Хіба то світло щось відблискує, не видно.
І воно
Смакота.
Бачите, вони такі.
вертається назад.
Смакота.
Так, бачите, Валентина Миколаївна теж зацінила, Максимку теж їсть. І навіть я хотіла, але Галя мене <laughs> забрала.
А ви де?
Ну нічого, я блогірок поїм. Їж на здоров'я.
Ну.
Вона віддає назад. Не такі смачні, а пахнуть так. Угу.
Можна, щоб і не стояла, але краще, коли тісто підійде. Вони тоді такі більш такі дирочками.
Бачите, Кавалерка, все для вас. Навіть нині їм блінчики. Все для вас. Готую їм.
Блінчики, а оладі.
Оладі.